У нас утворилася петля, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо в кільце з'єднувальною петлею. Для цього вводимо гачок в першу петлю. У нас на гачку є дві петлі. 1, 2, накид. Пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Цю ниточку ми будемо прикладати до кільця і обв'язувати. Будемо в'язати стовпчики з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 3 петлі. 1, 2, 3. Накид пров'язуємо через 2 петлі. Знову накид, пров'язуємо через 2 петлі. Накид, знову пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 3 петлі. 1, 2, 3. Накид пров'язуємо через 2 петлі, знову накид пров'язуємо через 2 петлі. Цих 3 петлі підйому рахуються теж як один стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3. 3 стовпчики з одним накидом. Пров'язуємо ще 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Разом повинно вийти 8. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пров'язали, вводимо гачок в петлю першу і в першу петлю стовпчика з накидом.
У нас на гачку є 3 петлі. 1, 2, 3. Накид, пров'язуємо через цих 3 петлі. У нас утворився хвостик кролика. Накид, пров'язуємо ще 8 стовпчиків з накидом. 1, 2. Пров'язали, з'єднуємо, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі. 1, 2. Накид, пров'язуємо через цих 2 петлі. Оця ниточка, щоб нам не заважала, ми її відрізаємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик. Ми наш стовпчик цей з накидом, цих 3 повітряні петлі, петлі підйом виходять з ось цього стовпчику. Вводимо гачок в наступний стовпчик. Сюди пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. 1, накид, вводимо гачок в цей самий стовпчик. 2, накид, вводимо гачок в цей самий стовпчик, пров'язуємо. 3, накид, вводимо гачок в цей самий стовпчик. 4. Пров'язали. В'яжемо вушка. Пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо, вводимо гачок сюди в першу петлю і в першу петлю від стовпчика з накидом. У нас на гачку є 3 петлі. 1, 2, 3. Накид пров'язуємо через тих 3 петлі. В'яжемо друге вушко, пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вводимо гачок ту саму петлю одну і в першу петлю від стовпчика з накидом. У нас на гачку є 3 петлі. 1, 2, 3. Накид пров'язуємо через цих 3 петлі. Пров'язуємо ще одну петлю. Ниточку ми відрізаємо.
Витягуємо, ниточку затягуємо, повертаємо виріб на виворотну сторону, ниточку заховуємо.